Все лишние сразу же в укрытие, кто не нужен. На фиат сажаем наших людей, которые забираем обратно. Это сова с его бандой. И уходим. При отходе поведомляем крузаку быть наготове, чтобы вы сразу стартанули. Ми зараз висуваємо групу на ротацію на позицію. Одна з цих груп – це мавікісти, друга група – це НРК. Зараз у цієї машини наш мега-водитель Хорол домчить нас, будемо як у Бога за пазухою. А ззаді сидить Латінос з ахуєнно великим ружжом і буде відстрілювати все, що летить. Наше, не наше. Йому взагалі похеру.
FPV не чути, але і не було чути, як вона в'їбала.
Що там? Пока нічого. І слава Богу. Конечно же, и я.
Песики.
Дальше, дальше, дальше.
Залетай вглубь.
Проедьте туда, не
А помпу!
Помпу!
Стойте, блядь, нахуй.
Из магазина.
І що ти?
Это все круто. Мені понравилось.
Все?
О, блядь, нихуя не
Пора їхати додому?
За що саме?
Гупи.
Кришу чутно, але недалеко. Так що прям десь насипало рядом. Може, і насипало, я не знаю.
Я спала.
У мене сон хороший. У мене такий сон хороший, що я вже другу ніч підряд не сплю. Я дежурю за всіх.
Плюс, приймаємо рішення десь зупиниться поки що, зупиниться.
Прямо, прямо. Прямо.
То ми пішли їсти.
Здесь направо.
Ночний жор — це діло святе.
Що їли?
Кока-колу, батончики. Блін, ну було то шло впадло відкривати. От реально, там треба було ящика відкривати. Потім, короче, витягувати, потім його гріти, то в каструлі, з водою, потім мити тарілку, ложку. Вже додому потерпимо. Так само всі зранку встали, бігом на шухері тако собралися по машинам. І вже стоїмо, ждемо машину, блядь, їсти хочеться. Та дуже хочу їсти. І я хочу їсти, а я мать його. Дома пожрете.